Чи хотіли б ви, щоб учні в школах вивчали вашу біографію? Буквально краплина за краплиною збирали факти з вашого життя, вибудовували таку собі рольову модель, яка ставала для них прикладом. Звісно, хотіли б. І я б хотіла, і кожен би хотів, хто б відповідав на ці запитання чесно. А в сьогоднішньому відео я розповім вам про героя, який уже цього досягнув. І в свої 30 з лишнім уже є прикладом для наслідування в школах, і учні дійсно пишуть по ньому реферати, розповідають про це в своєму класі, і здавалося б, так і має бути. Українці мають бути прикладами для українців. Але є одне але. Якщо ці українці дійсно є справжніми. В сьогоднішньому відео розповім вам про Сергія Іванчука. Це вже друге відео, в якому я говорю про нього і його контент-хату. Здавалося б, після першого вже все мало б стати на свої місця, але дивлячись, скільки людей стають глядачами його відео, мені здається, що тут є ще над чим працювати. І в сьогоднішньому другому відео, надію, що до третього діла не дійде, розповім вам, а що ж він за експерт і що ж за відео поширюють ті, хто в нього вчиться чи працює в контент-хаті. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і тут ми, як завжди, говоримо про інформаційний простір і тих, хто в ньому працює за Україну чи проти України. Отже, сьогодні мова про Сергія Іванчука. Історія зі школярами – це не просто приклад, а це те сторіс, яке я побачила в його інстаграмі десь на початку осені, і воно мене просто вразило. Тому що після першого відео до мене прийшли багато підписників і почали розповідати певні нюанси з його біографії, які відверто дуже відрізнялися від тої історії, яку він розказує своїм глядачам. А якщо доведеться, то й третє відео буде саме про ці факти. Але зараз концентруємося на його експертизі, тому що вона дуже цікава. Чому це важливо? Тому що в контент-хаті, нагадаю, він вчить людей, як, власне, змінювати свої відео, які він публікує на своїх інстаграмі чи тіктоці, і поширювати далі, мотивуючи це тим, що вони роблять добре діло, борються з пропагандою, поширюють правдиві новини. І таким чином ще й не просто добра справа, а й гроші, які він їм виплачує. Виплачує чи ні, це окрема історія, зосередимося зараз на суті. Які ж відео продукує Сергій Іванчук і які, відповідно, відео поширюють його учні. Тому що, якщо подивитися в його інстаграм, то все має бути чинно і благородно. Ну, не будеш людина, яка стоїть разом з військовими на хіднику Каннського фестиваля, яка отримала 5 поранень і яка ввійшла до списку Forbes, брехати, чи не буде вона, власне, виступати псевдоекспертом. Давайте послухаємо.
Коли реально може закінчитися війна?
Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіть, але якщо війна йде, йде так довго, значить вона комусь вигідна і хтось на цьому або інтерес якийсь має, або заробляє. Давай ще проще. Якщо друзі збираються там в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли, або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку, вона, скоріше за все, не відбудеться. Да? Вони відмовляться, ну чого вони будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? Якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія якась, я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво. Тому, ну, я думаю, хто зрозумів, той зрозумів.
Як ви? Як вам аналітика міжнародна, військова від Сергія Іванчука? Чекайте, кріпіться, це тільки перше відео, таких ще буде багато. Якщо ви думаєте, що ви там почули російські наративи про те, що війна – це договорняк, чи, можливо, про те, що війна може припинитися, якщо воювати підуть депутати, то вам не здалося. Він саме про це і сказав. Поширення конспірології, різних конспірологічних меседжів, які де-факто поширює Росія, це один з векторів, яким займається Сергій Іванчук. Мені чомусь здається, що він це робить несвідомо, але я можу помилятися. І, власне, в цих меседжах так все наплутано і так, власне, наміксовано з якимись дуже цікавими прикладами з його життя, що в мене волосся стає дибким. Ну, чого тільки варта порівняння війни, яка чомусь не може припинитися, бо цього не всі хочуть, і, власне, поїздки у відпустку з друзями. Ну, дійсно, Зеленський, там, Путін та інші друзі, там, Трамп, Мерц і так далі, зібралися у відпустку, ну, якщо паралелі прямі, власне, проводити, і Путін не поїхав, не поїхав. От така паралель. І вони всі решта, Зеленський, Мерц і Трамп, повернулися. Ось така паралель. А де в цій паралелі загубилася, власне, суть, хто кого на кого напав, що не зовсім всі вони друзі, і все решта, ну, якось воно загубилося. І тут ви можете сказати: Оксана, ти вириваєш з контексту, це тільки одне таке відео, ну, можливо, він обмовився і так далі. Давайте слухати друге. Тут уже буде експертиза інша, освітня.
Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати, поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно безсмислиця. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна, з очком можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку. Вообще оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема слам.
Ну, якщо ви в ліс в місті не пішли, ось, і якщо ви мали необережність піти і повчитися, ну, власне, так, щоб потім вас на работу, <laughs> власне, взяли, то ви, напевне, офігіли від того, що почули так само, як я, чи близько до цього. Тому що, так, в нашій освіті багато нюансів, м'яко кажучи, є багато проблем, є багато дійсно застарілостей, але зносити систему освіти і українську, і європейську в корінь, і заміняти її онлайн-освітою, це те в довгому спічі було присутньо. От, зокрема, такою онлайн-освітою, яку пропонує Сергій Іванчук, нагадаю, він пропагує створення ботоферм, які мають поширювати його відео, от, то це просто, ну, навіть не знаю, як якимось немачливим словом це назвати. От, тобто, що пропонує Сергій Іванчук? Війну потрібно припинити, тому що це договорняк, і як тільки, власне, це перестане бути вигідно, то, будь ласка, все припиниться. Освіту потрібно знести і самі школи, університети, будинки коледжів і так далі віддати комусь, і все замінити онлайн-освітою. Я впевнена, що зараз мене дивляться багато батьків, і я впевнена, що ви добре знаєте, якою стала освіта, коли вона стала онлайн, вимушено онлайн, і після ковіду, і, власне, після початку повномасштабної війни. І ви точно можете порівняти якість освіти, коли дитина знаходиться в школі, от, і якість освіти, коли це відбувається онлайн.
Зрештою, тут коментарі зайві. Це ви послухали експерта з освіти Сергія Іванчука. Зараз слухаємо експерта з міжнародної політики, який спеціалізується на ЄС. От диво, так само Сергія Іванчука. Слухаємо.
Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа – це євросовок. Оце дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже вон окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто жесть яка, тут Бангладеш, якийсь ужас би був. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все. Чисто за рахунок численності.
Ну так от, китайська армія могла стояти єдина проти Росії, і, власне, якщо в Європі забрати ці всі дома, архітектуру і так далі, то нічого в Європі не залишиться, якийсь буде Бангладеш. Як ви бачите, це не моя вигадка, це цитата. Зверніть увагу, я вам показую не просто відео, яке я десь сама вирізала з його інтерв'ю, я вам показую відео, яке поширює його контент хата. Тобто хтось передивився це відео. Цей шматок Сергій Іванчук і його команда визнали таким, який є нормальним.
Запостили в себе і потім передали далі поширювати через контент хату. І ніхто в цьому ланцюжку не дав оцінку тому, що вони поширюють, і що цього поширювати можливо не варто. І насправді там такої експертизи ну просто настільки багато, що мені навіть важко сказати, чого вона не стосується. Там буквально він говорить про все. І з всього в нього є своя експертна думка. І ця експертна думка будується так. Десь почув реальну проблему. Ну, наприклад, проблема іммігрантів в Європі. Є. Але трактування цього і причинно-наслідкові зв'язки, чому це сталося, до чого це призведе, як це подолати, вони настільки не налазять на голову, що тут, напевно, російській пропаганді навіть не потрібно з нього писати методички, того що такого трешу конспірології дуже важко до нього здогадатися навіть. Але ми ж не поговорили про економіку. Давайте послухаємо Сергія Іванчука як економіста. От, і на цьому, напевно, завершимо з експертизою, перейдемо до іншого блоку по Сергію Іванчуку. От давайте тепер ще про економіку.
Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться, рік тому я записав відео 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за 3 копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube-проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і 1000 взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть Нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку
Вони дуже сильно забезпечують економіку країни тим, що не платять податки і так далі. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Моя економічна освіта тут просто і банківський десятирічний досвід просто б'є в набат, тому що якщо послухати це відео і бодай піти там на сайт Нацбанку чи на якісь спеціалізовані ресурси і почитати, що ж відбувається, які процеси йдуть, то ми побачимо, що йдуть якраз процеси, які мають йти в європейській країні. Ми йдемо в те, щоб вивести економіку з тіні, ми йдемо в те, щоб легалізувати доходи, ми йдемо в те, щоб нарешті економіка нормально почала на ринкових умовах працювати і, власне, мінімізувалися тінь, несплати, корупції і так далі. <laughs> Це те, що є в цій загниваючій Європі, от, і те, чого нам так бракує, щоб дійсно перезапустити свою економіку. Будь-яка реформа, вона не може бути неболючою. Чи зручно нам, власне, буде платити більше податків, ніж ми платили? Звісно, ні. Але саме ці податки, вони будуть йти в розбудову інфраструктури, вони будуть йти в забезпечення пенсій і багато іншого. Так, паралельно нам потрібно буде працювати над тим, щоб мінімізувати корупцію, тому що однієї реформи, сюрприз, сюрприз, недостатньо. Але якщо ми цього всього не будемо робити, то ми будемо мати те, що в Рашці, а не те, що в Євросоюзі. Тому що ось це шлях Радянського Союзу, радянської економіки, корупційних схем і так далі. А що говорить Сергій Іванчук? Він вихоплює дату 1 жовтня, до якої там дійсно якийсь один з невеликих етапів був прив'язаний. Він далі бере лякалки, які були стосовно того, що там всі рахунки будуть видні Національному банку, всі будуть зняті банківські таємниці і так далі, які обговорювали десь там рік тому чи півроку тому, коли всі ці пільги від Зеленського вводилися, кешбеки і так далі. І він до цього докручує те, що, власне, в нас згідно Конституції є банківська таємниця, і, власне, українці, які не платили податки, вони тримали економіку. Ну, це просто не налазить на голову. Але це відео подивилося більше мільйона людей, і це абсолютно природньо, тому що що він сказав? Те, що люблять люди почути в Тіктоці. Вас хочуть обманути, погана держава, і, власне, ця погана держава забирає у вас гроші і нічого вам не дає.
І це, власне, підхоплюють люди, ідуть далі і поширюють ті наративи, які, на жаль, вигідні тільки ворогам України і тим, хто не хоче йти до Європи, до, власне, раціонального, нормального ринкового устрою. Ось, власне, такий персонаж, якого діти вивчають в школах, чию біографію вивчають в школах. І якщо ви в Європі, де він більш популярний, на щастя, ніж в Україні, то поширте, будь ласка, це відео у групах. Нехай люди, нехай батьки дітей, які може припасти на думку вивчати його біографію, послухають, що ж він транслює в маси. І, знаєте, це тільки невелика кількість векторів, як я вже сказала, про які говорить Сергій Іванчук. Якщо ви зайдете на будь-який його з ресурсів, ви побачите значно більше. І насправді більшість з них, якщо не всі, вони транслюються ось цією його контент-хатою, в яку він постійно набирає людей. Ось давайте послухаємо, як це відбувається, і далі поговоримо про те, наскільки це коректно.
Non negar che questo straziato mio cor reque a suo dolor.
Сергій, чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де їм подобається?
Давай, знаєш, що почнемо? Люди в Україні, особливо чоловіки, я вважаю, більшості чоловіків досить важко, бо все життя щось будував, будував, дійшов до чогось серйозного, тебе вже всі знали, поважали, ти був кимось, в тебе був рух в житті, якісь цілі і так далі, в якийсь момент це все руйнується. І я зрозуміла, що коли ти доходиш до чогось, ти перепробував раз, два, 10, 20, в тебе вже майже там всі соки, і на якійсь плюс-мінус останній там спробі в тебе все вийшло. І тут виходить так, що в Україні все залишається. У тебе житло, там, машини, ну все, що було, бізнес. Ти опиняєшся в країні, де в 30 плюс 40 плюс 50 плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. І я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть, з джоб-центра йти підлогу підмітати, чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну дуже важко йде.
Ми створили проект "Контент хата", де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Яхту зараз зроблю.
Тут увага, показую вам приклад одного з відео. Ну, раптом ви засумнівалися, що всі попередні вони були з його контент-хати. Показую вам відео, одне з відео, яке поширюється через контент-хату, і де він своїм ротом знову ж таки про контент-хату говорить.
Це буде трошки далі, а зараз, звісно, важливий елемент, що окрім того, що він волонтер, який постраждав, отримав 5 кульових поранень, перший вектор продажі, який він говорить, яким він себе продає. Другий вектор продажі, що він оперний співак, хоча питання, чи він дійсно оперний співак, чи просто людина, яка вчилася в музичній школі. Ось, і, власне, що він ще продає, це те, що він заробив дуже-дуже багато грошей на цій контент-хаті, і так, що навіть купив собі яхту. Якщо вам зараз здалося, що тут десь інфобаригами повіяло, то, напевне, вам не здається.
Яхту. Зараз зроблю обзор на яхту. Поїхали. 100 грам віскі.
Дивіться, зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітингах. Вже СБУ повикривало в різних містах України, тобто я ще про це раніше казав там в сторіс, тепер тут вам розказую. Вже повикривали дуже багато агентів ФСБ і так далі, провокаторів і ДРГ російського, які хотіли робити підриви магазинів, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери, туди-сюди, і спрямовувати їх під свої проекти для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому дуже добре, що українці об'єднались зараз, вийшли, кажуть своє слово. Це дуже класно. Але ви маєте на увазі, що зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти. І вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь, ви самі зрозуміли, що там вибухає і так далі, спровокувати натовп на щось, повести натовп не за собою. Тобто ви маєте бути дуже уважні. То тільки там Дніпропетровську вже 7 агентів ФСБ викрили, да, на мітингах. 7. А це невеличка частина, повірте, це навіть не 5% від тої кількості, які зараз є в Україні. А дивіться, для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, у нас є доступ до контент хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація.
Якщо вам здалося, що меседжі про те, що всюди будуть терористичні акти і всюди Росія буде залякувати, це меседжі, які в той момент часу були вигідні Російській Федерації, щоб українці не виходили, не відстоювали свої права, свої, навіть не права, а своє бажання жити в країні, яка є демократичною, в якій всі структури, в тому числі антикорупційні, нормально функціонують, то вам не здалося. Ось такі вектори по залякуванню з терористичними актами ви можете побачити, наприклад, в тому, що коли щось Росія робить в інформаційному полі, вона, зокрема, розсилає на пошту різним людям, і ФОПам, і організаціям, і так далі, те, що чекайте, чекайте, зараз ми щось підірвемо. І так вона дестабілізує ситуацію. І от, власне, саме ось таких створених акаунтах в Тіктоці, в Ютубі, і в інших соціальних мережах поширюються ось такі новини. Ось такий Сергій Іванчук, ось така людина, яка репрезентує, на жаль, в Європі Україну, і, на жаль, багато людей, не перевіряючи інформацію, вони з ним не те що товаришують, а фотографуються, власне, легалізують його в інформаційному просторі і платять йому 300 євро за навчання цієї контент-хати для того, щоб нібито заробити сотні тисяч гривень, які він обіцяє. Що я можу тут сказати? Перше, детально перевіряйте, кого ви слухаєтеся і до кого ви прислухаєтеся, особливо коли ця людина чи люди говорять все, що викликає у вас емоції, обурення, щастя, підтвердження ваших думок і так далі. Тому що ця людина може виявитися Сергієм Іванчуком, який є експертом з усього, який прикривається, на жаль, українським волонтерством, на жаль, прикривається тими регаліями, які він отримав в 22-му році за рахунок того волонтерства, але чи було це волонтерство, тут теж ще потрібно добре порозслідувати. І, власне, тиражує меседжі, скоріше за все, з необережності, які буквально шкодять Україні в інформаційному просторі. І ці меседжі, якщо вони залітають, то він, власне, пропонує поширювати вам, тим, хто, власне, долучиться до контент-хати, і заробляти на цьому гроші. Тобто людина продукує шкідливі меседжі і оплачує іншим роботу для того, щоб вони його поширювали, ці меседжі. І тут вже б, здавалося, потрібно подумати, чи діяльність цієї людини, особливо враховуючи, що ця людина знаходиться в Європі і працює в тому числі на українців, які знаходяться зараз в Європі, які знаходяться в складному стані, от і з точки зору того, щоб вижити на чужині, і стосовно того, щоб навчитися заробляти гроші, от і, власне, з певним вакуумом інформації, тому що все ж таки в Україні інформації трохи більше, ніж поза її межами. І ось ці люди бачать Сергія Іванчука, який фоткається з Залужним, коли Залужний у своєму відео говорить про те, щоб доєднуватися до контент-хати, бо Сергій Іванчук йому сказав, що це боротьба з російською пропагандою. А яка боротьба з російською пропагандою, ви побачили. Якщо ви ще не бачили цього відео, де є Валерій Залужний, який говорить про контент-хату і так далі, то буде лінк в описі цього відео, я його закріплю, для того, щоб ви ще раз передивилися його чи подивилися вперше і зрозуміли першу частину історії про Сергія Іванчука. Поширте, будь ласка, це відео. Я от тут наголошую на цьому, особливо поширте в групах українців у Європі, тому що, на жаль, люди не завжди перевіряють інформацію і, на жаль, ось такі Сергії Іванчуки стають для них експертами в певних питаннях. А якщо подивитися це в совокупності, а не просто одне відео, то волосся стає дибки від засилля російських меседжів і багато чого іншого. І точно ще раз подумайте, чи готові ви платити гроші 300 євро чи будь-яку суму за те, щоб вчитися у Сергія Іванчука і потім поширювати ось такі меседжі зі створених акаунтів, а верніше зі створеної ботоферми. Я дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео. Традиційно прошу вас підтримувати сили оборони. Ми підтримуємо, власне, підрозділ БПЛА, який працює на Донецькому і, точніше, на Торецькому напрямку. Сталева сотка. Як завжди, всі реквізити на їхню постійну банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Там же і звіт про те, як вони гроші використовують з цієї постійної банки, тому що вони постійно потребують якихось розхідників і постійно звідти беруть гроші. Тому 20, 40, 30 гривень, а ще особливо, якщо це буде регулярний платіж, хлопцям дуже і дуже допоможе робити з росіян хороших. Якщо після того, як ви задонатили силам оборони, у вас залишилися сили, бажання і кошти, і, власне, ви хочете підтримати ініціативу «Як не стати овочем», будь ласка, лінки так само будуть в коментарі. Ну і ще раз прошу поширювати це відео, особливо серед тих, хто може стати такою жертвою таких, як Сергій Іванчук. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному відео.